Люди бояться робити якісь стратегії, бізнес-стратегії чи піар-стратегії на якийсь великий срок. Ну, наприклад, в мене є клієнт, який каже, в мене три стратегії. Тобто, якщо війна закінчиться через рік, це одна стратегія, найбільш оптимістична, так? Якщо вона закінчиться через п'ять років, це е, наша інша поведінка. Якщо вона закінчиться через десять років або не закінчиться взагалі, це щось третє, тому що там в першому випадку ми йдемо в преміум-сегмент, а у третьому випадку ми взагалі повністю все скорочуємо, робимо оптимізацію і йдемо в найдешевший сегмент. Виходячи з цього, піар-стратегія така сама має бути. Тобто в ідеалі на сьогодні дійсно має бути три варіанти документів, щоб ти розумів, а що ти будеш робити, а що, якщо що, так, куди ти будеш рухатись. Що ми робимо сьогодні в плані піар-стратегії і чому ми називаємо їх гнучкими? Тому що ми пропонуємо декілька маленьких піар-кампаній на рік. Тобто вона займає, наприклад, там два-три місяці. Ми потім можемо або відміняти, або її змінювати. У нас є документ не такий великий, як піар-стратегія, так, а він називається комунікаційна платформа. Там ти прописуєш проблематику, прописуєш бізнес-мету на певний період, прописуєш, власне, які в тебе комунікаційні завдання, і хто зараз твоя цільова, і яка саме вона зараз. Тому е, її дуже легко змінювати, це по-перше. По-друге, такий документ дозволяє тобі зробити якусь е, кампанію на два тижні, і е, той самий документ дозволяє тобі зробити кампанію на рік, наприклад. Ось. І при цьому ти можеш дуже швидко перевзуватися в повітрі. Ну і, звичайно, що стосується гнучких, так, якихось планів, це історія постійно робити чекап, наприклад, раз на місяць. Ну, дивитися, де ми взагалі знаходимося, що відбувається навколо нас, і це дуже важливо, тому що сьогодні все змінюється майже щодня. Звичайно, це не дуже зручно, тому що замість однієї роботи ти робиш одразу три. Але, ну, по-перше, хіба маємо, мусимо, так? Ми живемо в таких умовах, коли не умови підлаштовуються під нас, а ми підлаштовуємось під умови. На мій погляд, це історія про а, певну безпеку. Тобто, коли ти, коли в тебе є варіант А, Б, В, а можливо, С і Д, Ти, по-перше, вже спокійніше себе почуваєш, тому що ми психологічно так влаштовані, що якщо ми знаємо, а що я буду робити у крайньому випадку, так? Ну, от, наприклад, завтра взагалі зупиняється мій бізнес, все, все, все закінчується, хто я, де я, що я буду робити, чим я зароблю собі гроші у е, там, крайньому, самому крайньому е, випадку. Стосується як людини особисто, так і компанії. Тобто е, ми зараз, е, на мій погляд, маємо прям вчитися бути максимально гнучкими. Так? У Таліба є така класна історія про антикрихкість. Ось, на мій погляд, це саме та звичка, яку сьогодні потрібно робити своїм другим ім'ям. На мій погляд, стратегію все ж таки краще робити, тому що навіщо в морі маяки? Так? Ми постійно маємо бачити щось, якийсь маячок на горизонті і до чогось рухатись. А, так, ми можемо змінювати шлях до цього моменту, але стратегія, знаєш, це, ну, мабуть, я от нещодавно чула таку класну метафору про особисті цілі, але це стосується у тому числі і компанії. Метафору про навігатор. Для того, щоб опинитися в Одесі, наприклад, і навігатор міг пробудувати мені шлях, мені обов'язково спочатку потрібно зрозуміти, де я є сьогодні, поставити цю точку на карті. Стратегія, по-перше, дозволяє поставити точку на карті, де я є сьогодні, від чого я відштовхуюсь, а потім подивитися, а куди я хочу. Незважаючи на обставини, так, які будуть навколо мене, я все одно хочу опинитися е, десь там. Для бізнесу це, як правило, е, висловлюється в грошах, певних якихось там кількісних здобутках. Так? Потім, ну, коли є ось ця стратегія, де я зараз і де я хочу бути, там, ну, не знаю, через оптимістичних три-п'ять років, між цим ти вже робиш ось цю тактичну карту. Так? Якщо обставини будуть складатися таким чином, у нас буде такий шлях. Якщо десь на дорозі виникне якась яма, ремонт, не знаю, там природні яких, якісь обставини, це буде інший шлях. Просто він буде або скорочуватись до твоєї мети, так, або у зв'язку зі складними обставинами він буде подовжуватись. Але ти все одно внутрішньо будеш розуміти, заради чого ти прокидаєшся вранці. І, на мій погляд, будь-яка стратегія, або особиста, або бізнес-стратегія – це завжди про те, що тебе підіймає зранку, куди ти, і дуже важливо, щоб ти бачив це попереду.
В нас взагалі немає, якщо чесно, на мій погляд, культури е, стратегування в якомусь глобальному сенсі. І, на мій погляд, це е, дуже не ок, тому що, врешті-решт, коли нас запрошують зробити стратегічну сесію, подивитися, а, а що нам робити, тобто виникає якась проблема, так, та нас запрошують подивитися корні, що з цим робити. Виявляється, що більшість проблем викликані саме тим, що людина від початку не робила стратегію. Особливо, якщо це стосується там малого, середнього бізнесу, він будується досить інтуїтивно. Це історія або починається з того, що я роблю те, що мені подобається, і головне, що це мені подобається, і ми зовсім забуваємо формулювати бізнес-мету. Ніхто не згадує порахувати там операційні витрати, а відштовхуючись від цього, ем, вже потім ми можемо дивитися там на маркетинг і десь там в самому кінці на піар. І це важлива історія, тому що якщо людина не прораховує, не продивляється е, свої кроки наперед, вона в певний момент, коли щось починає йти не так, починає шукати піар-спеціаліста. І він, як санітар лісу, має виправляти комунікаціями історію, яка лежить взагалі в іншій площині. І це м, дуже класна ситуація, якщо спеціаліст, який прийшов до вас, піар-спеціаліст або комунікаційний, може сказати, це не моя зона відповідальності, і поки ви не вирішите якісь проблеми з бізнес-процесами, з операційними якимись питаннями, я вам допомогти не зможу. В більшості випадків людина починає підкорювати цю вершину, і врешті-решт виявляється, що або власник бізнесу каже, піар – це фігня, він не працює, або це просто якась історія про витрату бюджетів і все одно безрезультатно.